Кількість зареєстрованих випадків домашнього насильства в Україні стрімко зростає. Як розпізнати, що ви стали жертвою жорстокого поводження та як цьому запобігти, дивіться у наступному матеріалі. Як пояснюють фахівці, домашнє насилля – це наслідок зростання стресу, економічних труднощів та безробіття, спричинених війною. Вже цьогоріч у січні було зареєстровано рекордну кількість кримінальних проваджень про домашнє насильство – 435 випадків. Це майже вдвічі більше, ніж у січні торік.
Кожна п'ята жінка в Україні зазнавала хоча б одного із виду насильства у шлюбі. Кожен четвертий допускає, що фізичне насильство у деяких випадках можна виправдати. Майже половина українців не розуміє, що таке економічне та психологічне насильство. Щоб змінити цю вражаючу статистику, UNFPA Україна запустила національну інформаційну кампанію «Розірви коло». Ми прагнемо, щоб жоден випадок насильства не сприймався як норма, а кожен, хто стає свідком, діяли.
З початку цього року вже було викликів 3865. Якщо я не помиляюсь, з них підтверджено 1651. І по відношенню цих викликів, які вже підтверджені, були складені протоколи за статтею 173 прим. 2. Є 4 домашніх насильства. Так, є психологічне, фізичне, економічне та сексуальне. У нас саме найрідше буває сексуального та економічного, найчастіше буває психологічного та фізичного.
З початку року у Дніпрі зареєстровано один випадок сексуального насилля. Під цю класифікацію потрапляє не тільки зґвалтування, а й домагання, образливі сексуальні коментарі, натяки, погляди і телефонні дзвінки такого ж типу, стверджує правоохоронниця.
Важливо тільки знати те, що є протидія проти них самих, що посягання особисто на людину, те, що ображають, погрожують. Самі прості такі запитання – це вже є домашнє насильство.
Також поліція закликає громадян звертатися по допомогу, якщо ви стали жертвою домашнього насилля. Телефонуйте до мобільної бригади та за номерами денного центру надання соціально-психологічної допомоги. Не потрібно боятися звернутися на гарячу лінію 102 та не обов'язково давати відповіді на всі питання оператора у випадку критичної загрози.
Краще, якщо подзвонять на лінію 102, щоб кривдник не бачив, щоб кривдник не знав те, що вже подзвонили на лінію 102. Навіть якщо вона мало відповідей дасть, просто потрібно подзвонити та сказати, що мене принижують, або мене б'ють, або ображають. Цього достатньо. Далі вона зможе розповісти вже по прибуттю поліції.
В Україні створено багато ініціатив, покликаних на допомогу жертвам домашнього насилля.
Побороти сумніви і страх. Захистити свої кордони.
Зробити крок у вільне життя.
Ми поцікавились у дніпрян, що вони знають про тему домашнього насилля.
Я знаю, що ця тема дуже актуальна, що дуже багато жінок, на жаль, це замовчують. 100% треба про це розповідати друзям, близьким, тікати від такої людини. По можливості це робити максимально плавно і непомітно, тому що такі люди явно трошечки з психічними порушеннями, навіть не трошечки. І невідомо, що може ця людина зробити, якщо вона зрозуміє, що ти просто від неї йдеш отак у відкриту. І, звичайно, звертатись до поліції.
Чи знаєте ви номер поліції?
102.
Ну, как минимум, молчать об этом точно нельзя. Об этом нужно сообщать в надлежащие органы. И я думаю, что надлежащие органы будут с этим что-то делать.
Ну, я думаю, тому що такий в нас дуже довгий час був менталітет, який тягнеться ще з радянських часів. А це поговорка «б'є, значить любить», не знаю, як її правильно на український перевести. Це нам внушали, обов'язково вам треба вийти заміж. І пам'ятаю, мама однієї моєї подруги мені казала, ми коли казали, ну не ж знайти гарну людину, хоч плохенький, але муж, потрібен хоч якийсь. І хоч щось біля вас в штанях, а неважливо воно яке. І так багато наші жінки і виходили з таких от плохеньких, і терпіли це все, і досі терплять. Іноді людина на підсвідомості вона розуміє, але нічого не може зробити, розумієте? Вже настільки її настільки вже внушили, що вона нікчема, що вона нічого без цього, без іншого, без того насильника, без цього тирану ні на що не здатна, і вона вже не може. Насправді тут дуже важливо, щоб родичі, щоб якісь друзі, можливо, допомогли, тому що сама іноді людина не в змозі.
За інформацією програми розвитку ООН, від фізичного домашнього насильства в Україні страждає близько 2 мільйонів людей, а щороку гине близько 600 жінок. Відповідно до законодавства України, особи, які вчинили домашнє насильство, несуть кримінальну та адміністративну відповідальність. Найголовніше – не боятись сказати про це. Маргарита Кузьменко, Ілля Ломовський спеціально для D1.